Всім привітики! З вами знову сімейка Бабачків. Ми з Олежиком зараз знаходимося в лікарні Охмадит. Чок такий. У нас вночі випала гастростома, знову спустив балон, і я не могла вставити її, ну зовсім не сунулася. Я вранці позвонила лікарю, якого ми тут спостерігаємося тако. Він сказав, беріть направлення на консультацію, можете приїжджати і подивимося, що у вас там, що можна зробити. Я думала, бо я кажу, що у нас ні аналізів немає, нічого такого. То нам сказали, без аналізів, без нічого можна їхати. То попросила брата, то він нас завіз. Сюди приїхали, нас прийняли. Ми спочатку прийшли у там не приймальне відділення, де завжди поступаємо, а там невідкладна допомога, туди до нас спустився лікар, одна лікарка, яка нас тут лікувала, каже, давайте піднімемося, каже, на п'ятий етаж у відділення, а там щось вона не хотіла засуватись та гастростома. Вже у відділенні підійшов лікар, пробували вставити нам цю гастростому, вона не вставлялася. Зонд 18 розмір увійшов, а гастростома не вставлялася. То ми оформилися. Треба було, щоб сімейна дала направлення на госпіталізацію, а не на консультацію. Я не дозвонилася, на трубку не брала. Мама поїхала до другого лікаря, який приймав, який давав нам іменно на консультацію направлення. Той ще казала, що і хотів назначити нам ліки без лікаря, без нічого. Він сказав, що він дає тільки на консультацію, він дитини не знає, щоб дати на госпіталізацію. То нас прийняли тут як ургентних хворих. Ми здали кров зразу з пальчика, у відділенні нас взяли кров з вени. І тільки взяли кров з вени, нас направили в кабінет бронхоскопії, де нам поставили гастростому. Зараз брат ще принесе нам водички, їсточки. Бо сказали, десь хвилин через 40 можна дати трошечки водички, потім ще хвилин через 20 можна дати вже трошки погодувати його, бо Олежик вже більше 12 годин не їв. Він поїв годин десь пів десятого, пів 11 вечора і все. То вже з наркозу вийшов, вже йому тут не подобається. Да? Каже, я їсти хочу, а мені їстечки не дають. То дам йому водички спочатку, ті трошки нагрію супчику, дам йому супчику. Ще брат принесе пледик або якийсь трошки йому холодно, зараз одіяльцем накрию.
І треба нам ще дочекатися одного лікаря, щоб подивився його. І хочу ще запитатися за те, що він похудав. На 2 кіла він десь скинув за місяць. Ми вже місяць пробували без суміші. Попробувати, як воно буде без суміші, але бачу, що без суміші діла йдуть дуже погано. Падає вага і все. Вийшли ми на ту вагу, в якої були в січні. 19 800 на даний момент, а було майже 21 чи з половиною, щось таке. 2 кіла за місяць — це дуже-дуже багато. Ми так дуже важко набирали їх, але ще швидше скинули. Вже заказала я 10 банок суміші, брат там оплатив з зарплати моєї, бо в мене була тільки налічка, а я не хотіла на Новій пошті платити за переказ коштів, а у брата на карточці були кошти, і нам оплатив суміш. Я думала зразу 5 банок, а брат каже, якщо треба більше, то заказуй більше. То я заказала 10 банок, так що будемо, мабуть, два рази в день давати ту суміш. І ще хочу побалакати з лікарем, що можна йому, ну, якусь, може, дієту, щоб для набору, що вже багато чого йому не можна, наприклад, кислого не можна. І то навіть помідори дуже рідко даю. Один помідорчик такий невеличкий, десь раза два в тиждень даю, щоб йому кислотність не піднімалася. Так що будемо ще балакати з лікарем і тоді вечором будемо їхати до хати. Надіюсь, нас відпустять, все буде добре. Вона сказала ось одна врачиха, що нам дасть йому водички, тоді поїсте, подивимося, як він сприймає їжу і все. І сказала на ніч приклеювати гастростому самого бампера, щоб такого не було більше. Я теж налякалася. Вже 8 вечора. Зараз чекаємо довідку, які нам там маніпуляції робили, та будемо їхати додому. Ось чувачок уже не може дочекатися, коли я його випишу, да, Олежику? А я дякую всім за перегляд, всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.